Одного разу хлопчик на ім'я Томаси потрапив у паралельний всесвіт під час прогулянки в лісі. Він здивувався, побачивши, що все тут виглядає по-іншому, рослини були рожевими, а небо було фіолетовим. Томаси почав досліджувати цей новий світ і зустрів тут дивних істот, які йому допомагали розібратися в цій незвичній обстановці. Вони навчили його бачити красу в усьому навколо, навіть у тих речах, які він раніше вважав незначними. Пройшло кілька днів, і Томаси зрозумів, що йому потрібно повертатися додому. І коли він знайшов шлях назад, йому було сумно прощатися з новими друзями та цим чудовим світом. Повернувшись додому, Томаси зрозумів, що важливо бачити красу в усьому і не боятися досліджувати нові речі. Він почав бачити світ навколо себе по-іншому і відтепер завжди пам'ятав про той чудовий паралельний всесвіт, який він відкрив для себе.